Привіт, друзі! Переглянемо актуальні знижки з 14 по 20 червня. Мені цей тиждень здається скупий на знижки. Багато акцій з попереднього тижня. Відсоток знижки невеликий. Тепличний огірок по 46 гривень. На базарі купляла по 45. Капуста рання по 47 гривень. Нектарин за кілограм 80 гривень. Тільки, напевно, зразу треба йти в аптеку і купляти смекту. Салат айсберг за одну штуку 60 гривень. Абрикос за кілограм 70 гривень. Те, що цього тижня варто взяти. Рафінована олія олейна 850 мл 47 гривень. Знижка на олію «Щедрий дар» 62 гривні. Соус сацебелі майже 500 грам у скляній тарі 50 гривень. Соєвий соус теріякі 200 мл 41 гривня. Вода бювета слабо газована, негазована та сильно газована по 12 гривень. Ця водичка швидко зникне з полиць. Живчик зі смаком груші 2 літри 34,50. Невеликий смаколик, тістечко 50 грам 8 гривень. Печиво Марія. Молоко плюс кальцій 155 грам 15,30. Цукрове печиво 240 грам з ароматом пряженого молока 26 гривень. Пряники з начинкою «Літній сад». Своя лінія 27,50. Суперконтік. Шоколадний та горіховий смак 90 грам 15,50. Ось таке цікаве печиво «Кофеюшка» 250 грам 31 гривня. Вагові цукерки «Пташине молоко» за 100 грам 16 гривень 5 копійок. Смачне морозиво від Лімо на паличці по 17,50. Морозиво від Лімо в стаканчику із згущеним молоком 11 гривень. Солодковершкове масло від Ферма 63%, 180 грам 45 гривень. Солодковершкове масло 73%, 49.
Йогурти від Активія. Різні смаки: вишня, чіа, полуниця, полуниця плюс суниця. По 16 гривень. Йогурт від Своя лінія. Полуниця та чорниця. 45 гривень. Йогурт від Молокія. Лісові ягоди та ситні злаки. 770 грам, 46 гривень. Йогурт від Галичина. Чорниця. 880 грам, 52 гривні. Лісові ягоди. 53,50. Йогурт Агуша. Полуниця, банан, персик. По 17,90. З пробіотиками за 15,50. Дитячі йогурти Мілупа. За різними смаками. З пробіотиками 12,80. Смаками 13,40. Йогурт від Своя лінія. Малина 1%, 400 грам. 16,50. Глазурований сирок від Розумний вибір. Кокос. 8 гривень. Глазурований сирок від Ферма. Ваніль та з карамеллю. 10,40. Міні-сирки Злагода. Із згущеним молоком. 38 гривень. Сирочок від Злагода 15,50. Кисломолочний сир Своя лінія 5% жирності. 300 грам. 43 гривні. Сир яготинський 5%. 180 грам. 28 гривень. Кисломолочний сир від Молокія 5%, 350 грам, 52 гривні. Сир кисломолочний нежирний 200 грам, 28 гривень. Вершки від Простоквашино 10%, 200 мл, 21 гривня. Вершки до кави Своя лінія 100 мл, 18 гривень. Кефір від Простоквашино 1% в пляшці 37 гривень. Кефір яготинський 2,5, 400 грам, плівка 17 гривень. Кефір Слов'яночка 870 грам, 2,5, 34 гривні. Сметана Молокія до салату 180 грам, майже 20 гривень. Безлактозна сметана 300 грам, 35 гривень. Сметана від Простоквашино 15%, 180 грам, 22 гривні.
20% за 25. Казкове молоко від Молокія. Картон 3,2 35 гривень. Молоко від Простоквашино 1%. В пляшці 35 гривень. Молоко від Ферма 2,5 840 грам 34 гривні. Молоко яготинське 3,2 в плівці 31 гривня. Молоко «Своя лінія» ультрапастеризоване 1% 31 гривня. Львівські дріжджі пресовані, живі 100 грам 10 гривень. Сир з блакитною пліснявою 100 грамовий 58 гривень. Сир від Президент Камамберт 100 грам 76 гривень. Сир Філадельфія легкий 78 гривень. Сир Голландія від Комо 160 грам. Нарізані скибочки 63 гривні. Тостовий сир 8 пластинок 44 гривні. Плавлений сир з лососем та кропом 52 гривні. Сир піксерки 150 грам, нарізаний скибочками 60 гривень. Сир салямі, польський продукт 49 гривень. Сир Радамер 150 грам 60 гривень. Сир від Комо горіховий 150 грам. Брусок 64 гривні. Продукт паста філата від Тульчинка 45 гривень. Сирний продукт Янтар молоковмісний 23,50. Сир плавлений вершковий 160 грам 46 гривень. Крем-сир від Президент 54 гривні. Варене копчене куряче філе від Своя лінія 100 грам 19 гривень 80 копійок. Четвертина куряча варена копчена 100 грам 13,90. Варена шинка в оболонці першого сорту 500 грам 114 гривень.
Салямі мускатна 100 грам 27 гривень. Ковбаса куряча від «Розумний вибір» 300 грам 36 гривень. Філейна 400 грам. Перший сорт 57 гривень. Ковбаса вершкова «Своя лінія» 400 грам 75,50. Паштет домашній з городинкою 125 грам 13 гривень. Паштет екстра. Перший сорт. Розумний вибір 11 гривень. Вироби ковбасні варені фаршеві хот-дог 450 грам 49 гривень. Сосиски вищого сорту дитячі 330 грам. М'ясна лавка 71 гривня. Сосиски з сиром 330 грам. Перший сорт 58 гривень. Сосиски першого сорту рум'яні вкусняшки 300 грам 55 гривень. Сосиски фірмові докторські «Своя лінія» 820 грам 127 гривень. Домашні з сиром. Вироби ковбасні варені фаршеві. За 100 грам 12,50. Сердельки австрійські першого сорту. Своя лінія 19,90. Сосиски з індиком та сиром 6 штук 45 гривень. Ковбаса варена вищого сорту лікарська. За 100 грам 25 гривень 75 копійок. Ковбаса губернська першого сорту 420 грам 60 гривень. Ковбаса салямі фінська 420 грам 99 гривень. Гурман із сиром 61 гривня. Єгерський 63. Ковбаса прем'єра перший сорт 111 гривень. Ковбаса лікарська вищого сорту 500 грам 96 гривень. Ковбаса золотиста перший сорт. Нарізка 80 грам 28,50. Ковбаса варена шинкорубана перший сорт 35 гривень. Салямі преміум 27. Салямі італійська. Варено копчена. 100 грам 38 гривень. Ковбаса варено копчена українська. Вищий сорт. За 100 грам 44 гривні. Мариновані курячі стегна. За 100 грам 10 гривень 90 копійок. Гомілка. 100 грам 8,60. Люля кебаб 500 грам. 74 гривні. Курячі крильця з фалангами. 100 грам 8 гривень. Мелена кава Амбасадор 250 грам. 115 гривень. Кава Якобс Монарх Еспресо 66 гривень. Немає. 450 грам 168 гривень. Мелена кава Форт 250 грам 71 гривня. Форт 75 грам 29. Цикорій від «Своя лінія». Розчинний 90 грам 28,50. Рослинні вершки сухі 42 гривні. Дитяче какао з вітамінами 150 грам 38,50. Розчинна кава Амбасадор 200 грам преміум 232 гривні. Кава Якобс Монарх 200 грам 100 чашок кави. Мінус 40%. 180 гривень. Кава Якобс Монарх 120 грам 146 гривень. Кава Карта Нуар 140 грам Класік 170 гривень. Кава в зернах Якобс 1 кг 310 гривень. Кава Якобс Монарх 20 грам на 10 чашок кави 35 гривень. Мелена кава 250 грам. В металевій баночці 137 гривень. А на чай нові цінники досі не поставили. Макаронні вироби від Делюкс. Локшина 500 грам 53 гривні. Спагеті з твердих сортів пшениці 500 грам 45 гривень.
Макаронні вироби для паста 400 грам 32,50. Ля паста черепашки 33,50. Черепашки від «Своя лінія» 400 грам 32 гривні. Гребінці від Делюкс 500 грам 43 гривні. Молоко згущене, варене Іриска 370 грам 42 гривні. Кілограм цукру 32,90. Рис пропарений басматі 500 грам 61 гривня. Крупа манна 900 грам 28 гривень. Крупа пшенична Артек 800 грам 36. Снеки зі смаком бекону 29. Чіпси в тубусі «Своя лінія» 100 грамові 39 гривень. Консерви. Свинина у власному соку 325 грам 43 гривні. Яловичина 71 гривня. М'ясо курей у власному соку 43 гривні. Червона квасоля з м'ясом індички 37. Скумбрія від «Своя лінія» 240 грам з добавленням олії 45 гривень. Сардина бланшована в олії 43 гривні. Сардина атлантична з добавленням олії 40 гривень. З томатом 42. Зубна паста без фтору 90 гривень. Маленька упаковка 46. Зубна паста Сенсодін 75 гривень. Колгейт потрійна дія 64. Тверде мило досі по 10 гривень. Антибактеріальне мило 560 грам 35 гривень. Рідке мило в асортименті 49 гривень. Дякую за перегляд відео. Діліться своїми покупками з АТБ. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!